Форзиція, дейція та різного роду туї. Близько півсотні декоративних дерев та кущів висадили екологи до Дня довкілля в Івано-Франківську. Нині з лопатою в руках вже не вперше головний державний інспектор з охорони навколишнього природного середовища Ігор Стефурак. Цього разу локація молодих саджанців – подвір'я нової церкви святого архістратига Михаїла, що на вулиці Сорохтея. Все не випадково, кажуть екологи. Їхня акція має стати прикладом для франківців та прикарпатців загалом, аби очиститися від екологічних гріхів.
Викидують не там сміття, підпалюють не там багаття, розводять, деколи там можуть зламати гілку чи деревце. Ну, всі ми робимо десь екологічні якийсь гріх. Тому це приурочено. Ми призиваємо також всіх наших громадян спокутати свої екологічні гріхи перед Богом, природою, посадкою дерев, прибиранням території.
Ігор Яківчук, колишній головний еколог області. Посадити одне дерево за життя – це не про нього. План перевиконав давно. За своє життя держслужбовець посадив незліченну кількість саджанців. Їх не в числах рахує, а в гектарах.
Різниця між людиною простою і лісником то трохи інакше. Мені 60. То вже мої дерева мають по 45, по 50 років. Ну, то в гектарах десь. Моє, може, ще десь коло гектарів 15.
Чоловіки копають, їм допомагають жінки. Від останніх залежить, як виглядатиме кінцевий результат спільної роботи.
Помагаємо чоловікам, щоб може для естетичного кращого, може, в жінок краще естетичне бачення того, як має бути, як ландшафт має виглядати.
Новозбудований храм потребував благоустрою, каже місцевий парох. Тож віряни такій акції та ініціативі екологів дуже зраділи. Молоді деревця милуватимуть око парафіян.
Я задоволений, щиро дякую, що так виявили таку допомогу для нашої парафії, а тим більше для цього мікрорайону, який він такий трошки зубожілий, збіднілий, але бачимо, наповняємо його і будемо вже освячувати церкву, і це буде прекрасний благоустрій навколо церкви.
Дерев забагато не буває. Саджаючи їх, наше довкілля можна врятувати, переконані прикарпатські екологи, посадивши за життя бодай одне дерево. Це не разова акція екологічної інспекції. Кажуть, візьмуть до рук лопати і 5 червня, у Всесвітній день охорони навколишнього середовища, та висадять ще кілька десятків зелених насаджень.